Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую нереально смачнющу рибку. Якщо ви хочете, щоб скумбрія ваша вийшла смачна, то обов'язково приготуйте її за цим рецептом. До речі, цю рибку можна подати як одну з дванадцяти страв на святвечір. Вона виходить дуже-дуже смачна, тож обов'язково її скуштуйте. А любителям оселедця чи солоної скумбрії обов'язково до перегляду. Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео.
Спочатку я беру дві ось такі величенькі скумбріїнки і їх необхідно розморозити. Але розморозити трохи не до кінця, так, щоб вона, ну, щоб ви могли її почистити, але так, щоб вона ще залишалась трохи примерзлою, щоб потім її зручно було різати на шматочки, щоб вона не розлазилась. Тому що скумбрія, вона така, ну, досить м'якенька рибка. Рибку я почистила, голову відрізала, тепер її необхідно порізати шматочками, ну такими не тоненькими, не товстенькими, сантиметри по два. Ось так нарізаю і складаю в мисочку. Складаю в мисочку. Ось так. Тепер підготую цибульку. Я взяла ось п'ять таких середніх цибулинок, але я вам скажу, що в цибулі в цьому рецепті багато не буде. Вона виходить дуже смачна і з'їдається повністю, тому беріть стільки, скільки вам знадобиться, потім по рецепту ви, ну, побачите, як, скільки вам її потрібно буде. Тож я її нарізаю напівкільцями і теж складаю в мисочку.
Дорізаємо цибульку, <laughs> витираємо сльози. У мене цибуля неймовірно зла виявилась, дуже пекуча.
Відправляю її теж <clears throat> в мисочку і нехай чекає свого часу. Для приготування маринаду до каструльки я відправляю <clears throat> чотири столові ложки кетчупу. Я беру кетчуп з таким нейтральним смаком, лагідний він називається, щоб не було зайвих присмаків. Сюди ж додаю олію.
Оцет, діжонську гірчицю. Її можна замінити на звичайну суху гірчицю в зернах, але я куштувала і мені більше сподобалось з діжонською, тому що вона сама по собі має такий смачний присмак. Тепер додаю спеції ті, що йдуть в зернах. Подивитись пропорції можна також ще в описі до відео та на початку відео. Ще лавровий листочок, у мене такий величенький, я його розділю навпіл. Цукор, сіль. Тепер все гарненько перемішую і ставлю до закипання на вогонь. Коли маринад закипів, даємо йому трошечки-трошечки побулькати, секунд двадцять-тридцять, і вимикаємо, тільки щоб розчинився цукор та сіль. Готовий маринад необхідно повністю остудити. У мене сьогодні сімнадцяте грудня, тому я виставлю на балкон і він швиденько-швиденько в мене вичахне. Вичахатиме маринад, приготую далі все для засолу. На дно форми, в якій буду солити, я складаю цибулю таким шаром, щоб все застелило. І зверху складаю рибку. Рибку складаємо щільненько. Зараз буду намагатися, ще в мене три шматочки залишилось, ще якось їх туди ущільнити. Все, рибка вся увійшла. Тепер знову зверху засипаю цибулею. І навіть намагаюся туди між рибками теж повставляти цибулинки. Так гарненько все вийшло. Я люблю цей, цей свій судочок, у мене в нього і мойва солиться, і рибка. Якщо ви ще не бачили рецепт моєї солоної маринованої пряної мойви, то обов'язково подивіться, вона дуже смачна. І коли маринад повністю вичах, я ним заливаю нашу рибку. Я його переливала в іншу мисочку, тому що в чавунній каструльці він би дуже довго вичахав. І ось так я весь його виливаю.
І щоб він повністю розподілився, я ось так шпажкою, можна вилочкою його і потрушую, щоб він розійшовся, щоб вся рибка, щоб ви були переконані, що вся рибка в нас в маринаді. Якщо вам не вистачило маринаду, можна ще зробити на пів порції чи на одну третину. Дивіться по вашій каструльці, але в мене ось, бачите, він тут виглядає, значить рибка вся, вся покрита. І ось так потім накриваємо харчовою плівочкою. Дивіться, я ще придавлю. У мене розсола якраз ідеально вийшла. Та накриваю кришечкою і відправляю до холодильника. <laughs> Не закривається. І відправляю до холодильника на одну добу. Зачинила, хочу показати, як вона виглядає збоку, скільки там розсолу знизу. Ось така у нас смакота. Залишилось лише почекати. Ось подивимося, яка у нас скумбрія смачнюща вийшла. Обережно. Зараз. Друзі, обов'язково спробуйте. Це просто щось нереальне. Це дуже смачно. Якщо ви не куштували, я вам дуже рекомендую. З'їдається і цибулька, і все на світі. Дуже раджу. Смачного, друзі!